Слава Україні, друзі! З вами Taras Guk. В сьогоднішньому відео поговоримо не про фінанси, податки чи інвестиції, а про те, як купувати товари на американському Amazon. Якщо вам цікаво такий контент, будь ласка, ставте лайк, залишайте коментар, підписуйтесь на канал і поїхали! Отже, кілька слів буквально про те, що таке Amazon. Amazon – це всесвітньо відома компанія, вона одна з найдорожчих, напевно, входить в топ десять компаній по капіталізацію зараз, які в американському ринку ес енд пі п'ятсот, найбільших п'ятисот компаній Америки, але зараз не про це. Суть Амазону в тому для користувача полягає, що ви маєте можливість замовляти величезну кількість товарів, якийсь певний, можливо, копія Амазону – це розетка в Україні, і Amazon забезпечує fulfillment, тобто виконання цих замовлень за допомогою своїх складів, компаній-підрядників, які їх транспортують, і максимально ефективного способу доставки до кінцевого клієнта. Більшість товарів або частина товарів первинно продавалась лише Амазоном, але тепер там є дуже багато інших ем, продавців. Тобто, по суті, Amazon лише їм надає майданчик, який у вигляді свого веб-сайту має величезну кількість е, клієнтів. Крім того, Amazon також розвиває свій рітейл е, магазин в Америці, де ви могли бачити про те, що там можна купляти взагалі без кас і так далі, але це якби окрема історія. Тобто, по суті, для нас Amazon – це просто веб-сайт amazon крапка ком, на якому ви можете зайти і купити ті товари, які вас цікавлять. Amazon є в багатьох країнах, тобто в європейських країнах він також присутній, але я би радив починати з американського Амазону, тому що там, мені здається, найбільш оптимальні пропозиції якраз в частині е, дешевих, якщо ми говоримо, товарів. І тому саме про особливості купівлі товару на американському Амазоні ми можемо з вами більш детально поговорити. Насправді, ви, як користувач з України, можете зайти навіть з українською адресою і спробувати там щось замовити. І мені здається, що частина товарів будуть безпосередньо напряму доставлятися в Україну просто так, без ніяких додаткових посередників. Але дев'яносто дев'ять відсотків всіх товарів чи цін на товари хороших ви отримаєте в тому випадку, якщо ви будете купляти як нібито користувач з Америки. Тобто клієнт, який перебуває в Штатах, він отримує кращий вибір, кращі ціни і інші хороші умови. Тому вам потрібно для Амазону стати тим, хто, по суті, є американець. І в цьому нам допомагає Meest або Meest Express. Це дуже схожі назви, чи дочірні, можливо, компанії, або партнерські, або взагалі один бренд, але суть в тому, що вам потрібно на сайті MyMeest ю ес зареєструватися, я залишу посилання в описі до цього відео, створити для себе власний кабінет, надати там всі відповідні дані, пройти анкету, тобто це стандартна процедура реєстрації, як на будь-якому іншому сайті, передати також платіжні дані, там на певному етапі потрібно буде, але суть в тому, що оцей Міст, він логістична компанія українська, яка надає вам можливість мати в Америці адресу, на яку ви зможете замовляти товар, який ви купляєте в американському магазині. І тут не лише Amazon підійде, тобто будь-який інший продавець в Америці, ви також можете застосовувати адресу, з яку ви отримуєте в Meest. І тут перший дуже важливий checkpoint. У вас буде в Meest дві адреси, одна в штаті Нью-Джерсі, одна в штаті Делавер. І в штаті Делавер ви отримаєте можливість купляти без додаткового податку на проданий товар, який обраховується в кожному штаті з різною відсотковою ставкою. Найбільше він в Каліфорнії, здається, там більше десяти навіть відсотків. А в Делавері у вас нуль відсотків податку. І тут якраз дуже важливий момент, щоб ви при замовленні з Амазону, конкретно в даному випадку, вказували саме адресу в Амазоні, ту, яку ви отримали в місті, в розділі My Shipping Addresses для штату Делавер. Чому взагалі Amazon став актуальним саме зараз для мене? Тому що, в принципі, ви могли там купляти з допомогою цього ж міста давним-давно і до широкомасштабного вторгнення Русні в тому числі. Але до цього у вас була м, звичайне положення на валютному ринку і, в принципі, не було цих різниць між офіційним курсом і курсом е, готівковим чи реальним. А зараз, по суті, тими обмеженнями, які введені Національним банком, купівля за гривню товарів в іноземному магазині в доларах чи в євро, вона один з найбільш вигідних способів, по суті, отримання валюти по офіційному курсу Національного банку, тому що в випадку того ж Amazon ви можете прив'язати звичайну картку Приватбанку, гривневу, і ви отримаєте той курс з купівлі долара, який є в Приватбанку для карток. Станом на зараз це тридцять сім сорок шість. І фактично, купляючи відповідний товар, ви не будете переплачувати додаткову якусь націнку на курсі, яку ви можете отримати в роздрібних магазинах українських. І другий момент, звичайно, блекаут. Всі знають, що зараз є товари, яких в Україні навіть за високу ціну важко знайти, такі як там генератори, сонячні батареї, спальники і так далі. Тому в цьому плані Amazon, як американський, так і європейський його підрозділи, якщо вам потрібно більш швидко отримати, він досить вигідно вирізняється тим, що там ніколи не буде, напевно, обмеження з вибору товарів, і ви завжди зможете знайти те, що вам потрібно. Єдине, що маєте на увазі, при доставці габаритних товарів ви дійсно переплачуєте за доставку, і це може бути не так аж вигідно, якщо ми говоримо про звичайні маленькі посилки в вигляді техніки якоїсь там чи чогось подібного. Ну і в моєму випадку я замовляв на Амазоні наушники AirPods Pro два другого покоління, тобто ті, які вийшли зовсім недавно, здається, в вересні, в, від Apple. На офіційному сайті Apple ви можете знайти їхню ціну двісті п'ятдесят доларів. При тому, якщо ви купляєте навіть в Америці в штаті не Делавер, ви ще додатково будете сплачувати податок, який йде націнкою до відповідної ціни. А в Україні така Техніка коштує там приблизно дванадцять і вище тисяч гривень. Звичайно, можна знайти зараз акційні якісь пропозиції на магазині, якому я зазвичай купляю техніку Apple, який ставить ціну фактично таку ж, як на сайті Apple. Не знаю, як це їм вдається, напевно, що у них особлива магія при сплаті податків, митних зборів і платежів. Але тим не менше, навіть зараз там ціна дев'ять з половиною тисяч гривень. При тому, що в Amazon ви отримаєте також зараз акційну ціну, напевно, що це на період Чорної п'ятниці, хоча там немає лейбла, що це Black Friday, але у вас є знижка навіть від офіційної ціни Apple двадцять відсотків. Тобто ви отримаєте можливість купити наушники, офіційні наушники Apple, продавцем є Amazon, офіційний магазин Amazon, за сто дев'яносто дев'ять доларів на противагу двохсот п'ятдесяти з сайту Apple. І це якраз, і мені здається, є основною перевагою Amazon. Це те, що вони можуть надавати можливість користувачам чи забезпечують присутність такої великої користувацької бази саме тим, що там дійсно є реальні знижки. Ну і загалом є величезний вибір товару, є багато інших е, додаткових плюсів, але для мене, якби очевидно, що найбільшим плюсом це просто можливість купити наушники за ціною приблизно сім тисяч з лишнім гривень. Тепер щодо доставки розмитнення. Дійсно, якщо ви купляєте товар, який буде вартістю більше, ніж сто п'ятдесят євро еквіваленті, ви змушені будете на різницю в ціні заплатити додатково двадцять відсотків П Д В при розмитненні відповідного товару. В моєму випадку я купляв наушники ще до цієї акційної ціни за ціною двісті тридцять доларів, якщо не помиляюся, і відповідно між сто п'ятдесят і двісті тридцять мені було визначено митний платіж в розмірі ще додатково тисячі гривень. Тобто, по суті, у мене наушники вийшли за ціною приблизно десять тисяч гривень. Я дев'ять тисяч заплатив при купівлі, шість доларів в мене була доставка і тисячу гривень додатково а, за відповідні митні збори. Повертаючись до самої безпосередньо купівлі на сайті Amazon, ви, зайшовши на товар, який вас цікавить, ви просто клікаєте «Купити» чи «Додати в корзину», стандартний процес переходу в правому верхньому куті в кошик, продовження покупки, введення відповідних даних вашої картки, вашої адреси, ту, яку вам зазначив Meest. І важливо, що ви через день, там, можливо, два, в залежності, як швидко працюється ваше замовлення, отримаєте в вашому кабінеті на Amazon і також емейлом трекінг номер. Він буде вашим ідентифікатором для Meest Експресу, яким чином вони розпізнають, що дійсно для вас йде посилка, тому що очевидно, що вони надають таку адресу, як і вам, сотням чи тисячам інших користувачів. Тому при введенні адреси вам обов'язково зазначити потрібно ваш ідентифікатор, який є в кабінеті міста. Потім, коли ви отримаєте вже трекінг-номер кур'єрської доставки, яку ви можете трекати там, наприклад, на ю ес Postal Service сайті чи іншому ді ейч ел, наприклад. Ви цей номер трекінговий повинні внести в себе в кабінет Міст Експресу чи Міст, MyMeest ю ес, і з зазначенням про те, що це саме за товар, яка його ціна, який е, лінк на оригінал того оголошення, де ви купляли, і зазначити е, трекінг номер. Трекінг номер е, вони будуть е, очікувати на посилку. Як тільки вона надійде, ви а, отримаєте інформацію від Амазону спочатку, тому що вони будуть першими, хто повідомить вас про те, що надійшла така посилка, і Б, ви отримаєте на сайті, здається, там на наступний день міста, знову ж таки, оновлення, що на ваше ім'я прийшла е, та посилка, яку ви замовляли. І далі з тою посилкою ви можете робити А, або відправляти її відразу в Україну, як це зробив я, або консолідувати її з іншими посилками, тобто у вас там є певний період часу, поки у вас будуть зберігатися посилки на тому ж складі Delhivery. Якщо згадувати про ціни і знижки і так далі, дійсно зараз є період Чорної п'ятниці, потім буде Cyber Monday, і крім того, взагалі безвідносно до там якихось подій, там маркетинг працює дуже добре, і у вас дуже часто є special offer, якісь там deals і так далі. І от, наприклад, ще до всіх цих знижок я також собі замовив спальник за вісімдесят доларів, заплатив двадцять доларів за його доставку, тому що вага була приблизно два з чим-то кілограми, і отримав його буквально через менше ніж десять днів вже тут, в Києві, кур'єром від Міст Експресу. В подальшому, коли ваше вже замовлення буде переводитись в Україну, ви там, знову ж таки, в своєму кабінеті Міст Експреса маєте зазначити, куди ви хочете, щоб його відправили. І в Україні також ви можете його трекати там ще додатково навіть мобільним додатком. Також щодо розмитнення, якщо у вас буде вартість товару вища, ніж оця сто п'ятдесят євро, вам доведеться трохи більше почекати на доставку е, таких товарів. В випадку, знову ж таки, наушників, які в мене проходили цю процедуру, на відміну від спальника, який я отримав за десять днів, я їх отримав приблизно десь за місяць, тому що на митниці вона, ця посилка проходила додатковий огляд, тобто її відкривали, але не розпаковували. У мене були повністю запаковані наушники, я залишу відео, додам якраз, як я його тільки розпаковував. І в кінцевому результаті з вами зв'язується брокер, який співпрацює з містом. Він просить, наприклад, надати підтвердження, що дійсно ви оплатили таку-то ціну. Я для цього надіслав просто скрін з додатку Приват двадцять чотири і посилання на товар з зазначеною ціною, яку ви задекларували. Є канали, які кажуть, ні, там податки це для бідних і дурних, не платіть, давайте там занижуйте вартість, там називайте, що в ваших посилках будь-що, вам нічого не буде. Це насправді, мені здається, Десь туди, за поребрік ідеї, або в Україні я знаю лише одну організацію, яка виступає за те, щоб не платити податків, це Московський патріархат. І я б не хотів, щоб ви прирівнювали себе до них. Тобто у нас є мита, є дійсно правило, що при ввезенні будь-якого товару посилками ви повинні заплатити двадцять відсотків П Д В. Це не унікальне правило, воно і діє в інших навіть країнах Європейського Союзу, може бути дійсно градація по ціні, але сто п'ятдесят євро, мені здається, це нормально як для посилки. І є маса товарів, які ви можете купити менше, ніж е, ця цифра, і нічого взагалі не платити за е, будь-які там мита чи збори. Крім того, якщо цікаво, я ще також собі замовив сонячну батарею, я залишу його в посилання. Там знижка була теж майже п'ятдесят, здається, відсотків. Не знаю взагалі, чи воно зараз актуально, при тому, що в Києві сонця взагалі останніми днями немає, але тим не менше, нехай буде. Замовляти якісь важкі речі, такі як там генератори чи батареї, я, напевно, би не рекомендував, хоча, знову ж таки, можете пройтись по тарифах міста і подивитися, якщо це буде мати сенс, то можна спробувати навіть е, такі товари замовити. Але будь-яка техніка, особливо брендована, та, яка випускається Амазоном, Kindle, наприклад, це електронна книга або е, Alexa, чи інші речі, яких там в Україні просто ви не зможете знайти, там в Амазоні зараз супер, супер deals, тому, будь ласка, користуйтесь. Кому було цікаво це відео, ви можете залишити лайк, коментар, підписатися на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!